Вітаю вас, малята! На минулому занятті ми конструювали іграшку антистрес, за допомогою якої ми можемо покращити настрій, влаштувати маленький домашній театр та вимовити свою проблему іншій іграшці. А сьогодні я пропоную виготовити стілець для лялечки або будь-якої вашої іграшки технікою оригамі.
Для конструювання нам знадобиться аркуш паперу, колір за бажанням, клей, ножиці, олівець та лінійка. З аркуша прямокутної форми виготовляю квадрат. Ми вже вчилися це робити двома способами. Сьогодні доречно буде виготовляти за допомогою лінійки та олівця. Беру аркуш паперу та виміряю його лінійкою по ширині. Запам'ятовую цифру або ж роблю відмітку олівцем. Кладу лінійку на папір по довжині і переношу відмітку на край паперу. Те ж саме роблю з іншого боку. Прикладаю лінійку до міток та олівцем проводжу лінію. По лінії відрізаю ножицями. Не забуваю правила користування ножицями. Квадрат згинаю навпіл, приєднуючи протилежні куточки. Розгортаю та приєдную нижню сторону до середини. Перевертаю виріб та роблю те ж саме з протилежного боку. Відгинаю частину праворуч та згинаю виріб, який утворився, навпіл. Перевертаю ось таким чином та загинаю верхній правий куточок до лінії згину. Те ж саме повторюю ліворуч. Загинаю праву частину до середини. Фіксую складку. Розгортаю, вставляю палець в кишеньку і формую трикутник.
Те ж саме роблю з протилежного боку. Середину піднімаю вгору та фіксую складку будь-яким предметом для міцності. Загинаю праву частину до середини. Те ж саме роблю ліворуч. Розгортаю та відгинаю середину. Мій стілець готовий. Але для міцності додаю ще декілька деталей. Для цього беру прямокутник, який в мене залишився, коли я виготовляла квадрат. Від нього відміряю 2 см за допомогою лінійки. Олівцем роблю відмітки. Проводжу лінію та відрізаю. Прямокутник, який утворився, ділю навпіл та відрізаю по лінії згину. Кожну частинку складаю навпіл по довжині. Перевертаю і намазую клеєм і приєдную під сидіння ось таким чином, щоб одна частинка приклеїлась до сидіння знизу, а інша збоку. Те ж саме роблю з іншого боку. Тепер стілець готовий. На нього можна посадити лялечку або ж будь-яку іграшку. Я впевнена, що ви також зможете виготовити такий стілець і з задоволенням пограєте в куточку іграшки. А на наступній зустрічі ми будемо конструювати з кубиків Лего. До зустрічі, малята!